Незважаючи на вихідний, люди різного віку поспішають до зали міського будинку культури, бо саме суботньої днини заклад гостинно запросив городян на День відкритих дверей. Доки у фоє до уваги гостей міні-експозиція картин відомих художників, в актовій залі тривають останні приготування до концерту презентації будинку культури. Директор закладу Анатолій Криворотенко не сумнівається, його дітище – одне з найкращих у державі, не в останню чергу через підтримку міської влади.
Це, мабуть, кращий будинок культури на всю Україну. Я не побоюсь цього, тому що спілкувався неодноразово з колегами. Всі просто були здивовані, що це в наш час, криза, після кризи, взагалі в ці роки виділяються кошти міською владою на культуру.
Ще 5 років тому, запевняє директор, заклад був у невтішному стані, та за допомоги міської влади тут поступово зробили капітальний ремонт, змонтували сучасну систему опалення. Тож нині до міського будинку культури, певен Анатолій Криворотенко, не соромно запрошувати гостей. Згодні з керівником культурного осередку і батьки, котрі привели своїх дітлахів ознайомитися з діяльністю творчих колективів закладу. Хтось прийшов сюди вперше, у інших діти вже займаються у МБК. Та переважно всі гості заходу твердять, залюбки віддадуть дитину на заняття, адже умови тут дійсно відмінні.
Отлично, все, хороший зал, все отлично. И дом культуры очень приличный, ну и, в общем-то, как театр с вешалки, так тут все хорошо очень.
Дуже гарні і кваліфікація викладачів дуже висока. Ми були тут давно, то я бачу, що зробили гарний ремонт.
Дуже гарно, нам дуже подобається. Кваліфіковані керівники. І, ну і не знаю, сама обстановка, то, що в центрі міста.
Реалізувати власні таланти тут мають нагоду люди найрізноманітнішого віку, бо найстаршій учасниці колективу далеко за 80, та творчих вподобань. Тут можна і від душі поспівати, і зайнятися різними стилями танців. Є нагода також проявити власний акторський талант чи акробатичні навички. А такі формування, як ансамбль пісні і танцю «Лтава», творчий центр Наталі Май, танцювальний колектив «Гарний настрій» відомі мало не у кожному куточку нашої держави. До речі, міський голова Андрій Матковський, котрий був почесним гостем вечора, наголосив, у юності сам брав активну участь у художній самодіяльності, тож всебічну підтримку будинку культури мер гарантує і надалі. Ну а керманич закладу Анатолій Криворотенко наголосив, до десятків підшефних творчих колективів невдовзі додадуть ще два.
Набираємо два нових колективи. Це підготовчий ансамбль до танцювальної групи «Лтави», український народний танець, і фольклорно-етнографічний, скажімо, такий новий колектив, фольклорний. Пісні, в такому фольклорному народному стилі.